Оце мені щось вона цього року зовсім ніяка. Не було такої, не запам'яталось мені, щоб така була погана капуста.
Олександра Пасіка показує врожай капусти на полі у селі Щітки на Вінниччині. У сільському господарстві працює понад 12 років. Такого поганого врожаю, каже, не пам'ятає.
Трошки гнилі більше цього року. Того року була капуста непогана, цього року більше гнилі. І менше вона по розміру. Цього року треба з нею, бачите, як гратися. О, тому що вона зовсім негарний вигляд має. Людина не купить такому.
Власник поля Вадим Сивак розповідає, врожай капусти цьогоріч втричі менший за попередній сезон. Разом із родиною обробляють понад 20 гектарів землі, з них 2 гектари засадили капустою сорту «Агресор».
Якщо минулого року ми брали там з гектара десь 60 тонн, то цього року десь 15. Це десь в три рази десь. Ну, хай 50 тонн того року виходило.
Капуста не вродила через засуху та засилля шкідників, пояснює фермер. Через неврожай зросла й ціна. Кілограм продають за 18 гривень.
Перше, погодні умови. Не було таких дощів, як по ті роки. Це рік взагалі така засуха, один дощ за ціле літо, то якби так трошки важкувато було. Шкідників дуже багато цього року. І білокрилка, і капустяна муха цього року завелася, яка найбільше нам, напевно, і пошкодила цю капусту, всю кореневу систему. Це найгірший шкідник цього року був, з яким ми старалися якби боротися.
Зокрема, капустяна муха пошкодила корінь рослини, показує Вадим Сивак.
Ну, воно от все воно погнило, вона поробила такі, скажімо так, як канали, вона пошкодила всю середину, центр ствола, і вона почала потім вся загниватися. Все, вона вся ось сухе, всеньке стебло сухе в неї. Все. І вона пов'яла все.
Врятувати врожай намагались оприскуванням, підбирали дощові дні для обробки рослин. Все для того, аби препарат не висох та потрапив на корінь, каже фермер.
Жара не дозволяла пирскати, то все робилося тільки ночі. Рятували по-різному, і підстраювалися під дощі, і кормили дощами, вносили інсектициди дощами.
Попри неврожай, Вадим Сивак планує садити капусту й наступного року. Каже, доведеться вкласти чималі гроші в зрошування.
Якщо і будемо займатися, то будемо тільки розглядати таке, як рити скважину і робити все на полив. Якби не буде води, то і не буде цієї капусти. Бо з кожним роком воно якось все впирається в погоду. Оці погодні умови такі. Будемо пробувати, ну, здаватися не будемо.
Андрій Коник, Андрій Нєстеров, Суспільне новини, Вінниччина.